Вітаю вас, малята, любі хлопчики та дівчата. Діти, а як ви гадаєте, як називається перший місяць літа? Так, звісно, червень. А як ви гадаєте, а чому він має таку назву? Звісно, бо все навкруги червоніє. Достигають та червоніють перші ягоди. Це ягоди полуниці та черешні. А ще ростуть такі чарівні квітки, які теж мають червоний колір. Здогадалися, що це за квіти? Так, це маки. Погляньте, які вони гарні та яскраві. А послухайте віршик про них. Як без вишні не садок, так без маку не вінок. А його ось як на те, скільки в полі тут росте. І червоний, і стрункий, і свіженький все який. Хоч багато не рвемо, всім віночки сплетемо. Діти, я вам пропоную разом зі мною намалювати ось таку гарну та чудову квітку маку. Тож сідайте зручненько та приступаємо до праці.
Тож для нашої праці нам знадобиться аркуш зеленого паперу, фарби чорного, червоного, зеленого та жовтого кольорів, скляночка з водичкою, пензлик, серветочка, щоб після праці витерти наші ручки, та ось так заздалегідь підготувала я пакетик. Тож беремо наш пакетик у ліву ручку та пензлик у праву, тримаємо за залізний чобіток, змочуємо у водичці та у фарбі червоного кольору. Потім намащуємо цією фарбою наш пакетик, ось так, як це роблю я. А якщо у вас буде не виходити, вам обов'язково в цьому допоможуть ваші батьки. Добре так щільно намащуємо пакетик, щоб він був добре профарбований. Ось так. Відкладаємо наш пензлик на підставочку. Беремо пакетик у праву ручку та робимо ось такий штамп. Лівою ручкою притримуємо зелений аркуш, а правою притискаємо пакетик до аркуша. І ось такий відбиточок у нас з вами виходить. Давайте зробимо декілька. Кількість квіточок може бути будь-яка за вашим бажанням, як вам подобається. За необхідності ще раз намащуємо пакетик фарбою.
І знову притискаємо, роблячи відбиточок. Ось так. Ось погляньте, яке гарне макове поле у нас з вами виходить. Але їм чогось не вистачає. Якщо ви пригадаєте, як виглядає квітка маку, там всерединці є чорна серединка, тож пропоную її намалювати. Промиваємо пензлик від минулої фарби гарненько. Віджимаємо від залишків водички та змочимо пензлик у фарбі чорного кольору. Ось так. І тепер будемо робити серединку. Залишаємо всерединці нашої квітки ось такі гарні цяточки. Так робимо з усіма квіточками. За необхідності можна ще трішки змочити пензлик у водичці та у фарбі. Ось так гарно у нас з вами виходить. А тепер пропоную намалювати стебла нашим квіточкам. Беремо фарбу зеленого кольору, гарненько змащуємо пензлик у цій фарбі та проводимо лінію від нашої квіточки вниз. Ось так. Так робимо з усіма квіточками. Ось такі гарні квітки у нас з вами вийшли. За бажанням можна взяти ще фарбу жовтого кольору. Змочуємо в ній пензлик. Та усерединку на нашу чорну фарбу ще трішки зробити жовтувату серединку. Ось такими цяточками прикрашаємо. Погляньте, як гарно у нас з вами виходить.
Діти, ось погляньте, яке гарне макове поле у нас з вами вийшло. Які ж ви розумнички! А давайте з вами пригадаємо, який перший місяць літа. Як він називається? Так, він називається червень. А чому ж саме червень? Так, молодці, бо все навкруги червоніє. І ягоди, і квітки маку. Які ж ви розумнички! Ви все гарно малювали і дуже добре слухали та відповідали. А мені вже наразі час. Тож на все добре. До нових зустрічей!